Про СБУ взагалі можна розповідати, якщо перейтися по штатці працівників, то ви будете шоковані, хто були там в третьому, в четвертому відділі. Це по боротьбі з організованою злочинністю, по протидії економічним злочинам, по першому відділі там нагляд, комунікація за місцевим самоврядуванням. Ви будете шоковані, хто були ці люди. Там один іншого гірше і трагічніше. Більше того, вже коли був Синютка, то в його кабінеті в Олега Михайловича один з керівників відділу Т, це захист державності, сказав, що Віктор Суворов це був зрадник. Той, хто написав книгу «Акваріум» та ряд інших викривальних книг про справжню діяльність і місію головного розвідувального управління та структури НКВД. Я кажу, ви що тут перевернулися всі? Ну, правда, Синютка мовчав і опустив очі, взагалі не розумів, як реагувати. Така, цей тешник з СБУ мені доводив, каже, що він був зрадник. Та чий він був зрадник? Радянський Союз він зрадив. Це 16-17 рік відбувалося.